Всім хай, з вами я, ОГУЗОК, і в цьому відео я буду робити
Амогус.
Став лайк, підписуйся, а ми розпочинаємо. Я сделал ноги. Пройшло дві години. Фух, ну нарешті я зробив уже корпус. Буду робити скло. Я зробив.
Амогус.
Але треба зробити так, щоб тут можна було жити. Я все зробив, але мені хочеться підірвати цей дім. Пока.
Амогус.
Присеф Амогусу. Ну а на цьому моменті ми закінчуємо. Всім goodbye.